В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя зветься неділею перед Різдвом Христовим. І ми чули сьогодні перелік старозавітніх імен. Це імена родоначальників або родинне дерево Ісуса Христа. Відомо, що Ісус Христос є Богочоловік, але йдеться про його рід земний, рід його земного життя. І ви знаєте, коли ми розпочинаємо оце євангельське читання, перший розділ Євангелія від Матфія, де описано родовід та народження Ісуса Христа, відразу приходять на думку слова праведного Симеона Богоприємця, який прийме на свої руки 40-денне немовля Христа і, будучи сповнений Духом Святим, він промовить такі слова: «Цей призначений багатьом на падіння та уставання в Ізраїлі і на знак сперечання». Також читаємо у псалмах, як псалмопівець Давид пророкує, кажучи: «Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших». Ці пророцтва сказані про Христа, який для багатьох буде для сперечання, для багатьох буде каменем спотикання. І хоча Він приходить у цей світ як цар миру, для багатьох Він приносить занепокоєння. І ось приходить Христос у світ і народжується від Діви Марії, покладається в яслах. Народ не може збагнути, як це цар неба народжується в такому убожестві. Приходить до своїх, а свої не прийняли його. Старозавітня церква і юдейська, законники – це ті люди, які добре знали закон. Фарисеї – це ті, які бездоганно знали священне Писання, не приймають його як Месію, не приймають його як Христа. Законовчителі, які бачать, які Христос творить чудеса, оздоровляє невиліковно хворих, навіть воскрешає померлих, і називають це силою бісівською.
Далі ми спостерігаємо оці протиріччя впродовж всього життя і місійної праці нашого Божественного Спасителя. Господь претерпів муки на хресті, помер і воскрес. І стверджують, не може Месія, Христос, бути розіп'ятий на хресті. Тому кажуть, якщо ти Христос, зійди з хреста. Сотвори чудо, і ми всі повіримо в тебе. Далі, після Вознесіння Христового, стільки різноманітних думок і вчень. Одні стверджують, що Христос був Богом, але не був чоловіком. Тому Він не міг терпіти муки, Він не міг відчувати болі і страждання, як відчуває людина. Інші стверджують, Ісус Христос був чоловіком, але не був Богом. Ще інші стверджують, що Ісус Христос, як Син Божий, має свій початок, як і кожен син, який народжується від батьків. І всі ці думки на сперечання, на спотикання. І донині він є каменем спотикання для багатьох. І сьогодні сперечаються подекуди, коли мала би бути дата святкування Різдва Христового. І ви знаєте, нерідко можна почути, як людина каже: «Я не йду до церкви, бо не знаю, до якої йти». Нерідко людина каже: «Я не буду йти до церкви, бо Різдво святкують не тоді, коли мені би хотілося, чи коли би святкували раніше». І всі ці речі говорять про те, що для багатьох і сьогодні Христос є каменем спотикання. Для багатьох Він є для падіння, а для багатьох для вставання. Що це мається на увазі? Про що йдеться в цих пророчих словах? Це йдеться про те, що багато спокусяться ним. А багато тих, хто раніше не знали Бога, хто були далекими від Бога, то Він їх підніме. І саме тому ми читаємо, як звинувачують Христа, кажучи: «Дивіться, Він їсть і п'є з митарями, що не годиться робити. Він сідає до столу і рук не вмиває», що категорично заборонено робити. І вказують на якісь такі моменти, що їх спокушають. І ось, дорогі во Христі, як важливо нам, християнам 21 століття, щоб Христос, який приходить у цей світ, щоб Він був нам не для падіння, а для вставання.
Коли я спілкуюся з деякими людьми, які не ходять до жодної церкви, запитую, чому ви не йдете? Каже, не йду, бо не знаю, до якої йти. А ти не йди до церкви, йди до Христа. Приймай Христа, жий із Христом і у Христі, і Дух Святий тобі відкриє, куди йти. Але для таких людей Христос є каменем спотикання. Тобто призводиться до спокуси, призводиться до падіння, а не до вставання. І ось, дорогі во Христі, кожен із нас сьогодні повинен собі збагнути, хто для мене Христос? Що для мене Різдво Христове? Ви знаєте, чим відрізняється народження будь-якої людини, будь-кого із нас від народження Христа? Коли ми святкуємо своє день народження, ми чекаємо гостей. Ми чекаємо привітань і поздоровлянь. Ми чекаємо тих, хто прийде до нас, щоб нас уважити, щоб нас привітати, щоб віддати нам якусь шану. А коли народжується Христос, Він не чекає, щоб ми до Нього прийшли. Він приходить до нас. Приходить дуже ніжно. І про це написано в останній книгі Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова. Стоїть біля дверей і стукає. Біля дверей твого серця. А ти можеш його прийняти або його не прийняти. І ви знаєте, завжди мені спадає на думку оця подія, описана письменницею Софією Косак. Вона написала прекрасний твір «Очікуваний гість». Я вже говорив це, розказував декілька разів, але, можливо, хтось є сьогодні, хто не чув ще це. Можливо, є люди, які читали цей твір. Він дуже цікавий і дуже актуальним є якраз зараз, напередодні Різдва Христового. Актуальним для кожного із нас. Бо, повірте, кожен із нас є різним, і кожен із нас по-різному бачить подію Різдва Христового. Кожен із нас по-різному готується до цього. І ось «Очікуваний гість». Вона описує у цьому творі про бідного лісоруба, який мав на своєму утриманні тяжко хвору, прикуту до ліжка дружину та сліпу доньку. Був надзвичайно бідним чоловіком, і ця бідність призводила до того, що він займав, зичив багато людей. Поруч з нього по сусідству жив багатий мельник, в якого він зичив гроші для того, щоб прожити. І ось коли він вже так багато назичив, вже ніхто не хотів йому зичити. Він вже був весь в довгах. І одного разу мельник прийшов і сказав: «Віддай мені гроші». Він каже: «Я не маю, що тобі віддати».
І той, відповідно, наслав на нього якусь там інстанцію, і вони мали конфіскувати все його майно, його будинок, все, що він має, все, що він надбав, для того, щоб повернути тому, хто йому позичив. І от що робить оцей чоловік, оцей бідний лісоруб, який нічого не має, крім хворої дружини і хворої дитини? Він приходить у ліс, знав, де на галявині є хрест із розп'яттям. Він впадає на коліна перед тим хрестом і благає Господа, кажучи: Господи, що я маю робити? Господи, не маю на кого надію покладати, тільки на Тебе. Господи, як я маю вийти з цієї ситуації? Господи, як мені далі жити? Така молитва із великим переліком запитань до Господа лунала із його уст, а одночасно із глибини його розбитого серця. І він почув голос, який промовив: «Я сьогодні прийду до тебе». І ось він сповнився надії, сповнився радості, повернувся додому і чекав ті обітниці, яку дав йому Бог. Вечором вже смеркало, хтось стукає у двері. І він відкриває двері і бачить перед собою жебрака, жебракуючу людину, який просить і каже: «Дайте мені щось поїсти, вже декілька днів в моїх устах не було крихти хліба». Чоловік, будучи бідним, знаючи, що таке біда, приймає його у свій дім, годує чим має. І як тільки оцей такий дивний гість відійшов із їхнього дому, дочка промовила на увесь голос: «Тату, я бачу!» Через певний період часу дружина, яка була прикута до ліжка, каже: «Я не знаю, звідки ця сила, але я відчула себе здоровою», і встала із ложа свого. Коли він вдався у свою комору, він був здивований, бо побачив там борошно, побачив олію і побачив багато золотих монет. Це призвело до того, що він подякував, він прославив Бога за той дивний дар, який дарував йому Господь. І ось ранком лише світає, вже прийшла та комісія, яка має конфіскувати його дім. З мельником прийшли додому, щоб це все забрати в нього. А він каже: «Я готовий з вами розрахуватися». І, відповідно, віддає тому борги, які був винен. І мельник дуже здивований, каже: «Звідки в тебе це все?» А той чоловік простий, все розповідає, як було. Каже: «Я прийшов на галявину, став перед хрестом, просив Бога, і Бог сказав: я сьогодні вечором прийду до тебе».
Правда, прийшов не Христос, прийшов жебрак. Але після того, коли я його прийняв у свій дім, коли його нагодував, коли я зробив те, що мав би був зробити, відбулася дивна переміна. І мельник якраз збирався одружувати свою старшу дочку, робив весілля. І думає, і я запрошу Христа. Пішов туди на галявину, так само кликнув на коліна і каже: «Господи, я прошу Тебе, як прийшов Ти до лісоруба бідного, так прийди й до мене». Господь каже: «Добре, я прийду до тебе сьогодні вечором». І ось він повертається додому, підготував фотографів, підготував кореспондентів. Має відбутися значна подія, до нього має прийти Христос. Він дуже хоче це задокументувати, він хоче це зазняти. Він запросив своїх друзів, щоб всі бачили, що до нього приходить Христос. І ось на дворі буря, звіваються вітри, розпочинається дощ. І хтось стукає у двері. Він відкриває двері, а біля дверей, біля входу ходить, стоїть маленька дитина-сирота. І каже: «Впустіть мене до свого дому, я дуже боюся, тому що грім гримить, буря, я боюся цього». Чоловік випхнув ту дитину та каже: «Вступися звідси. Я не маю часу, я чекаю не такого гостя, як ти. Чекаю Христа, він має прийти в гості до мене». Тільки він закрив двері, знову стукає в двері. Він відкриває, знову ж таки та дитина і просить: «Пустіть мене, я дуже боюся». Він знову випхав ту дитину. Через певний період часу втретє стукає дитина і просить пустити, і він натравив пса, якогось породистого такого, і пес покусав ту дитину, гнав ту дитину з подвір'я. А цей мельник все чекав, чекав, коли прийде Христос. І ось проходив час, вечір, нікого не було. Вже всі полягали спати, і той мельник стає на коліна і каже: «Господи, я так сподівався, що Ти прийдеш до мене, а Ти так і не прийшов». І почув відповідь слова: «Я тричі приходив до Тебе. Ти не то, що не прийняв мене, ти ще й собак натравив на мене». І ось, дорогі во Христі, приходить Різдво Христове. Це той момент, коли Христос має увійти у двері кожного серця, серця кожного християнина. Христос має увійти туди, де Його чекають. Христос має увійти туди, де відкритими є ці двері.
І ось оцей довгоочікуваний гість. Це Месія Христос, якого чекали тисячі років. І юдеї чекали і з цією тугою в очікуванні помирали, не дочекавшись. Ми, новозавітні християни, значно щасливішими є за тих, хто жили до Різдва Христового. Наше щастя і перевага в тому, що у нас є надія, і цією надією є Христос. Найнещасніша та людина, для якої Христос є каменем спотикання. Найнещасніша є та людина, яка засумнівалася, яка закрила двері свого серця і сказала: та хто там знає? Та я не хочу, та я не буду. Хай я собі так, як вмію, живу, хай я собі як живу, так живу, це мої справи. Хай ніхто не входить в двері мого серця. Хай ніхто не вмішується в моє життя. Тому що світ наскільки різнобарвний, світ наскільки різноманітний, світ наскільки багатогранний, що я не можу в цьому розібратися. А не розібравшись у цьому, я закриваюся сам у собі. І хочу бути собі сам собою, без Христа, без надії. І ось оце найбільше жахіття для людства у 21 столітті. Коли приходить Христос для чого? Для того, щоб нас змінити. Повірте, якщо ви ходите все життя до церкви, але не відбувається перемін у вашому житті, то, можливо, не в того Христа ви вірите. Бо Христос, який прийшов у цей світ, Він промовив слова, що кожен, хто в мені, то нове створіння. Старе минуло. Тому й ми кажемо Старий Завіт та й Новий Завіт. Ми маємо відкинути старе і стати новим створінням в Христі Ісусі Господі наші. Якщо такі переміни відбуваються в нашому житті, ми на правильній дорозі. Ми віримо в правдивого Христа. Але якщо немає перемін в нашому житті, це говорить про те, що двері нашого серця закриті. Це говорить про те, що ми віримо в намальованого Ісуса, а не в живого. Це означає, що ми собі думаємо, що маленький Ісус на сіні, а ми великі, а Він маленький. Так глибоко помиляється кожен, хто так думає і хто зупинився на оцьому найнижчому ступені віри. Тому, сподоби Господи, ми маємо ще декілька днів для того, щоб зробити аналіз свого життя, для того, щоб дати відповідь собі на запитання, хто для мене Христос?
Чого я очікую в день Різдва Христового? Яке для мене значення має ця подія? Даючи відповіді на ці запитання, ми можемо оприділити, ким ми є. Чи ми є тими, хто прийняв Христа, чи ми є тими, хто закрив двері свого серця і не прийняв Його. Тому сподоби, Господи, щоб кожен із нас розібрався із самим собою, зробив відповідний аналіз і прийняв Христа як свого Спасителя і Визволителя. Амінь. Слава Ісусу Христу!